Амітриптилін – класичний трициклічний антидепресант. Перед початком відео одразу скажу, що антидепресанти починають діяти лише після кілька тижнів прийому. Вони мають накопичувальний ефект. Це для тих, хто каже, що там тиждень попив антидепресант і нічого не змінилось. Тепер починаємо, власне, за антидепресанти. Вони лікують внутрішні проблеми, тобто такі проблеми, від яких ми не можемо кудись піти. Наприклад, зовнішня проблема – це операція під місцевим наркозом або похід до стоматолога. Ми можемо уйти, та проблема сама вирішиться. А внутрішня проблема – це наші внутрішні переживання, які, можливо, в реальному житті не мають ніякого сенсу. Отже, амітриптилін мають седативну та холінергічну дію, тобто перевага йде в парасимпатику. Симпатика – це симпатична нервова система, це адреналін, тобто збудження, парасимпатика – це ацетилхолін, тобто розслаблення. І що з цього в нас виходить? Коли у нас холінергічний ефект активується парасимпатика, у нас може бути затримка сечовипускання, запори, також підвищення внутріочного тиску, обережно людям з глаукомою, та в кінці кінців дія на судини. Тому не треба приймати амітриптилін, якщо у вас є захворювання серця, особливо атеросклероз. І один із характерних ще ефектів – це ортостатична гіпотензія. Коли при підйомі вгору, наприклад, ми лежали і різко встали, в нас падає тиск і темніє в очах. Також варто додати, що амітриптилін збільшує апетит. При вживанні таких важких ліків завжди будуть страждати печінка та нирки. Тому слід перевіряти їх роботу лабораторно не рідше, ніж раз на півроку, а то й частіше. І ще можуть бути при прийомі амітриптиліну сухість у роті. Отже, як розподіляються дози? Дозу починають з 25 мг. Потім її можуть збільшити до 200, аби взагалі подивитись, чи працює даний препарат. Це максимальна доза 200. А потім, якщо він дійсно працює, дозу опускають і дивляться, аби підібрати мінімальну дозу, яка допомагає людині. Наприклад, опускають, опускають, подивились, наприклад, доза 100 допомагає, а доза там 50 ні.
Залишаємо тоді дозу 100. Дуже небажана суміш амітриптиліну з алкоголем, тому що вона може пригнічувати дуже сильно дихальний центр, і людина може впасти в кому. Плюс до цього амітриптилін з алкоголем може викликати галюцинації, і людина може нашкодити собі або близьким. Взагалі, якщо я буду розповідати всі препарати, які не можна змішувати з амітриптиліном, це буде відео на 1 годину. Тому краще ви читайте в інструкції препаратів тих, що ви приймаєте, та в інструкції до амітриптиліну, чи можна їх змішувати. Якщо можна, там нічого не буде написано. Якщо не можна, там буде написано «не бажано змішувати». І який ефект від цього чекати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал та заходьте, там ще багато чого цікавого є для вас.